Як німець настав і жидів всіх, зробив гетто, дошка коло дошки так, о, не дірки, ніч, 3 метри догори. І то було загороджено круг то у мене, то і та бежниче, то все було загороджено. І тут зігнав всіх жидів. Ну, а нас там город ми маємо, і раз було гетто, поле. І десь випав сук, сучок, жидівка запхала в око. <laughs> Мама каже: "Йой, жидівка має касику, каже, вже нам прийде смерть". А мама каже: "Ні, ні, не буде ще смерти, ви з того вижите". Ні, не вижимо, бо наші книжки писали, що ми будемо покарані. І вночі, десь було так, може, 3 місяці сиділи тут в геті. І вночі у нас вдома загавкав пес, дуже гавкав. Хтось запукав, тато вийшов, каже: "Господарю, забери си пса". Тато заходить до хати, пса забрав і каже до мами: "Ти знаєш, тут поліція німецька стоїть навколо нашого города, кругом гета". Каже, і щось там жиди кричать, щось вайкають там всередині. Де їх вивезли то за річку під скалу, вибрали рів, постріляли що. Німці тримали дисципліну страшну. Німці тримали дисципліну страшну.
А вони як прийшли до села, їх зустрічали?
Ну, то ми метали квіти, діти маленькі, вони нам цукерки давали. А мій тато каже: "Дівче, ти знаєш, що то німець є, верь му камінь, верь му камінь, заведе в квіти". <laughs> Та камінь не верже, діти не метали, прийшли квіти, назбирали по поле квіти, німці нам квіти, а вони нам цукерки, ну, а діти ще то тішать. <laughs> Отаке було.
А вони якось на чомусь з'їхали чи пішки йшли ті німці?
Їхали, там переважно мотоцикли. Це німці машини не були машини, але саме німці на мотоциклах дуже. Воно на мотоциклах гнало, вони у холєру возьме. Німці так. А того, як ще німці відступали, такі були, ага, ще які цукерки були. Була пшениця, настояща пшениця, а була обилята таким, знаєте, солодким. Різні кольори, червоне, біле, жовте. Як вони то робили, знаєте, все було в коробках, і наметали ті коробки, ми то їли. А як відступали геть, то мінували, знаєте, мінували мости. І прийшов німець і мінував станцію желізну дорогу. Ну, а то у нас близько через город. А мій тато вмів трохи по-німецьки, ще з Австрії. І там сусід його помер, загородник теж. Каже: "Ходи, будемо німці просили, може, він не замінує". Вони ж виборували діру.
І він почали німці просити, що малі діти, що то що знищать, щоб то не робили. І щось німець так подумав, взяв і заметав дірку ту, а замінували міст трошки вище, де на стрілках стрілки. І замінували, і той міст гримнув мать рідну. Страшне. То страшне. То не Бог оборони війни. Я так ще війни бою страшне. Я перейшла війну. І голод перейшла. Ми їли лободу, лободи не було на поле. Лободи не було. Що люди їли?
А то за німців, то вже за русських.
За німців. Щось не було врожаю, а німці брали контингент, здачу треба було те зерно. І все.
А що ще крім зерна здавали на контингент?
Чого здавали? То війна, треба було воєнним.
А що здавали?
То я, знаєте, за Союзу ми здавали.
А пшеницю здавали, ще що здавали на контингент?
Жито, пшеницю, бульбу, все, буряк, ну що мов? Що, ну, ми записали, що кілько ти посадив, і з того якийсь процент треба було дати. Йшли, де такі були десятники, що 10 хат людина йшла, збирала то всі дані. І все.
А німці платили щось за той контингент?
Ну, та трохи платили. Та й русські платили. Центнер пшениці 4 гривні, 4 рублі. І слали по заграниці, що у нас то все дешево, вони не ж не брехали в газетах. Бо мій брат казав, каже, я тут читав, там все дешеве нас. І що люди добровільно здають, а ту мусово треба було здавати. А воно писало по заграниці, що добровільно. Певно, що добровільно. Як сам відвіз і той, то добровільно. То є страшний, то страшний обман був Совєтський Союз. І ж такого не було.
А як німці були, то вони жорна не розбивали?
А жорна забирали. У нас теж були жорна. А за німців хто був, я вам зараз скажу, хто був голова сільради Гачку. Я вам це нагадала, Гачку був голова сільради. А потім був Левицький і Жук. Так. Забрали і того складали там, де поліція була польська. Бо то вже там поставив дім, то вище мене, поверховий. А сам жив в Перемишлі, Готліб. І то на нього то жила поліція і почта була тут за німців. А потім пішло ж в війну, там був штаб, там людей стріляли, били КГБ.